Дивлячись на ці світлини, мені не віриться, що трапилося з цими спорудами, з цими пам'ятками архітектури, що вони скоїли взагалі з містом. Особисто мені подобалося гуляти з донькою біля водонапірної вежі, також біля самого драмтеатру. Там була дуже велика площа з голубами.
Світлини історичних будівель і пам'ятників Маріуполя переглядає Олена Прохорова. Це мандрівна фотовиставка "Вписані в історії, зруйновані війною", яку відкрили в музеї мистецтв в Кропивницькому.
Ця виставка створена за підтримки Департаменту громадського культурного розвитку Маріупольської міської ради. І вона, відкриття виставки було у Києві, потім вона вже поїхала до міста Чернівці, потім до міста Тернополя, і з Тернополя ми вже її отримали тут, у Кропивницькому. Для того, щоб містяни бачили руйнування та наслідки від російської агресії.
Говорить, це віртуальна мандрівка вулицями Маріуполя з його історичними будівлями, пам'ятниками архітектури, історії та культури. Тут тридцять п'ять світлин маріупольських споруд і пам'ятників, якими вони були до і після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Розповідає про ну, не далеко не всі от об'єкти, які б мали цінність, але найбільш знакові. Він показує якби ці об'єкти в трьох часових вимірах. Це дорадянський період, ще як стародавня будівля, потім ну, радянський, більш сучасний період, і третій вже те, що від нього залишилось. Або повністю зруйновано, або частково те, що там залишилось.
Говорить, відкриває виставку світлина Маріупольського драмтеатру, який був зруйнований в результаті авіаційного удару російськими військами шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Олена Прохорова каже, для неї це особливе місце. Вона є двічі переселенкою, спочатку із Донецька, потім з Маріуполя.
Стосовно драмтеатру, бачила декілька проєктів архітекторів, які хочуть на тому ж самому місці зробити сучасний театр. Але я вважаю, що це дуже велика помилка, тому що там загинуло дуже багато людей і наразі невідомо, скільки, яка кількість саме загинула. Це повинен бути вже як меморіал пам'яті.
Не могла не прийти хоча б на світлинах подивитися, який вигляд мали історичні будівлі Маріуполя, жителів якого приймала у себе вдома на початку вторгнення Росії в Україну, розповідає кропивничанка Олена Надутенко.
Невідомо, чим думають люди, коли вони руйнують. Вони не хочуть тут жити, їм просто треба нас знищити. Знищити нашу культуру, наше надбання, наше минуле і наше майбутнє. Це дуже епічна така виставка. І я дивлюся на це місце, таке враження, наче це моє місто. І воно у мене на очах руйнується.
Пересувну виставку можна переглянути в музеї мистецтв до кінця серпня. Далі вона мандруватиме всією Україною. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.